Вітаю вас, друзі! В сьогоднішній день я би хотів в цьому відео зробити а, таке невеличке спростування відносно служіння церкви Скинія. А, перше, що я хочу сказати, мені задали там запитання, як це так, що ви поважаєте служителів, але можете критикувати їхні дії. Ну, все дуже просто. Якщо, скажімо, служителі, які працюють, скажімо, на Боже діло, вони так само можуть чогось допускатись, помилятися. І це не страшно, тому що буває, всі ми допускаємось якоїсь помилки. Але я би хотів звернути вашу увагу на те, що порою бувають помилки, які а, шкодять національній гідності і не тільки. І відносно Рустама Фатулаєва скажу так, що а, моя критика полягає в тому, що три послання, які він написав, ну, верніше, промовив, вони не є зрозумілі для більшості українців. Ну, звісно, він сказав, що це для більш духовних служителів і так далі, верніше, духовних християн, які можуть це зрозуміти. Ну, напевно, я не дуже сильно духовний в цьому плані. Але я хотів тут якраз в цьому відео звернути вашу увагу на те, що в Рустама Фатулаєва в церкві в Скинія дуже гарно розвинуте служіння капеланів. Їхні капелани є в поліції, їхні капелани працюють в в'язницях, а так само в лавах зе ес у. І, ви знаєте, є особистість, як Рустам Фатулаєв, і є працівники, які працюють, скажімо, в тій церкві. І я би навіть сказав, що більшість із них, хто працює, вони це роблять щиро, відверто, для слави Божої і на користь людям. Але хотів би якраз звернути увагу і відрізнити одне від другого. Тобто служитель Рустам Фатулаєв, я думаю, що він багато речей, які він робить, він робить із щирих побуджень. І як і всі ми, ми схильні до чогось помилятися і робити певні нездорові висновки в своєму житті. Так воно буває і так складається в, в житті служителів. Тому ми, говорящі голови, як нас люблять називати, блогери, журналісти, ми критикуємо, ми піддаємо сумніву те, що говорять декотрі служителі. І, правда, нам хочеться чути відповідь від них. І тому все, що мені потрібно від Рустама Фатулаєва, це почути, чому він ці три послання, він звертається до президента, до українців і до росіян, що він цим хоче сказати. Тому що я дотепер не розумію його посилу. Я розумію, що він каже, що нам треба любити, прощати і так далі.
Але якщо ми подивимося навіть в Господню молитву «Отче наш», і як Роман Савочка дуже гарно пояснив відносно прощення, тому Роману Савочку, Савочці респект в тому, що він пояснив і дійсно цікаво написав текст на рахунок прощення, і він звернув увагу в Господній молитві «І прости нам, як і ми прощаємо винуватцям нашим». І там, ну, я приблизно скажу думку його, що він так досить цікаво сформулював цю думку в тому, що Бог прощає тільки тоді, коли людина кається щиро в своїх гріхах і міняє свій спосіб життя. І Бог тоді дійсно е, звертає увагу на щире покаяння. Відносно росіян, я не бачу в них каяття, і тому послання від Рустама Фатулаєва мені не зрозуміло, тому що кого ми маємо прощати, кого ми маємо любити, мені дотепер не зрозуміло. Мені зрозуміло одне, що нам треба каятись, і нам треба їх любити і так далі. От. Відносно церкви Скинія скажу так, що дійсно вони роблять дуже багато, і, і про це треба пам'ятати і дійсно поважати. Поважати служіння інших людей, навіть якщо ми з позицією їх служителів не погоджуємося. Але служіння все одно робиться. І дяка Богу, що є люди, які посвячені. Дійсно багато людей, які пройшли через Скинію або в Скинії, вони е, мали складне життя, в них не було, е, скажімо, достатньо віри, може, в Бога, і тому вони міня... е, тому, коли вони покаялися і поміняли своє життя, вони почали щиро служити. І це круто. Тому я вважаю за необхідністю все ж таки поважати служіння, поважати церкву, незалежно від того, що думає там пастор чи відповідальний за те чи інше служіння. Важливо пам'ятати, що церква складається з людей, різних нас людей, і тому поважати. І дійсно в церкві Скинія служіння капеланів, воно розвинуто на високому рівні, є чому повчитися, тому респект і подяка. Але я кажу, я не розумів останніх трьох послань, які говорив Рустам Фатулаєв, і мені б дійсно хотілося знати, що він цим хотів сказати до нас. Я до сьогоднішнього дня не почув відвертого спростування зі сторони, з боку Прохора, який відповідальний за церкви, я так розумію, в Сполучених Штатів. Хотілося б почути його думку. Не тому, що ми його не поважаємо, а тому, що нам цікаво, чому він так думає, чому він вітає РосЦХВЄ і приїжджає на похорон е, воїна Зе Ес У. Тобто, ну, тобто є багато таких розбіжностей, в яких я не розумію, до чого це йде. І, звісно, якщо я займаюся журналістикою, то я буду висвітлювати ті питання. Питання, які стосуються загального характеру. Якщо ви зауважили, що я в своїх зверненнях я не влізаю в приватне життя а, того чи іншого служителя. Я не розумію їхньої публічної, скажімо, думки, яку вони виражають на соціум. Тому мені б хотілося знати, що вони хочуть цим всім сказати для нас, що вони хочуть нам донести. І тому служителі, які виступають з кафедри, зі сцени, вони повинні розуміти, що їхні слова сьогодні будуть піддаватися критиці. Це нормально, ви нам не забороните і ви нам рота не закриєте. І дійсно кожна церква, вона по-своєму добре щось робить. Але давайте ми звернемо увагу все ж таки на те, коли церква говорить правду. Правду, правду, яка прославляє Бога. Оце важливо для нас робити сьогодні. Говорити відверто про те, що відбувається в нашому житті. Не підтримувати Росію, яка вітає зло і насилля. Не підтримувати російських пасторів, які сьогодні дійсно закликають до насилля. Критикувати їх, осуджувати їхні дії. Оце має робити сьогодні церква. Ну, таке враження сьогодні складається, що <clears throat> наші євангельські церкви, не всі, звичайно, але в своїй більшості стали такими беззубими. Ми не маємо своєї позиції дуже часто, а якщо навіть маємо, то боїмося чомусь її виразити. І, відповідно, хотілося, щоб ми говорили про те, що ми бачимо, що ми чуємо відверто, не боячись цього. Ще, що я би хотів сказати відносно коментарів, які пишуть мені, хочу сказати вам велике дякую. Дійсно, я їх читаю, цікаво, цікаво почитати ваші думки. Тому я би хотів сьогодні таку основну думку залишити в цьому відео, що а, церква в своїй суті, вона покликана робити доб- добрі справи. І в своїй суті церква робить дуже багато добрих справ, особливо Українська Євангельська церква. І не тільки, роблять велику роботу на користь зе ес у, на користь волонтерів і на користь інших людей, які все роблять для того, щоб наблизити перемогу України. Але є ще такий момент, який я називаю, це не боятися говорити правду. Правду такою, як вона є. А правда заключається в тому, що Росія агресор, що більшість її пасторів, служителів різних конфесій, вони підтримують війну проти України, вони благословляють війну проти України, вони моляться, щоб ракети летіли в сторону нашої України і так далі. Гвалтування, насилля різного роду, яке зробила вже Росія, це вина так само тих пасторів, тих служителів і тих, в кавичках, братів і сестер, які підтримують війну проти України. Ви всі, я би сказав, вбивці, які і кров наших українців, вона просто на вас, тому що ви винуваті в тому, що робиться в Україні. І не потрібно це звалювати зараз на, на те, що Бог закликає прощати, і ви нас маєте простити. Наприклад, я не можу вас простити, тому що ви не просите прощення. Я одне просто призиваю, щоб суд Божий звершився над вами і щоб ви отримали все по заслузі. Ну і саме таке останнє, я би хотів звернути все ж таки увагу, що останнім часом я дійсно Демидовича не розумію. Я подивився потертий портфель, два потертих портфеля вчора подивився, і скажу вам відверто, що не все мені сподобалося з боку Демидовича, його позиція не зрозуміла. Мохненка Геннадія позиція мені чітко зрозуміла. А от позиція Демидовича поки що для мене не зрозуміла. І видно, що він навіть в, в своєму такому зверненні, він, він критикував тих людей, яких я знаю, які так само ведуть блоги, які сказали правду йому про те, що він робить. Він насправді, знаєте, хоче відбілити лице Шидловського, але Шидловський, він дуже в гарних стосунках з російською церквою, яка підтримує рашизм, підтримує насилля проти України. І тому я Демидовича дотепер не розумію. Два потерті портфелі я послухав ради Геннадія Мохненка, тому що в нього чітка позиція, і він має здоровий погляд відносно того, як прощати, як любити і так далі. І ну, я з ним згідний, і питань немає. А Демидович, він говорить правильні речі, але я дивлюся, що м- поки що він не визначився, на, на якій він стороні. Він хоче, як би сказати, все християнство об'єднати і зробити його таким дружнім, таким, а, як, ну, прям як Радянський Союз. Знаєте, всі ми маємо любити один одного, всі ми маємо прощати. Чи можна простити гвалтівника, а, який зґвалтував вашу дитину? Чи можна нормально дивитися на тих людей, які стали потворами і почали нищити все святе для українців? І я вважаю, що Україні все одно належить певна слава. Та є слава Богу, є слава Україні і є слава героям. І це нормально. І сьогодні говорити про те, що тільки слава Богу, слава Богу має бути в нас завжди. Завжди в нашому серці.
І є слава Україні, і є героям слава, тому що кожному є своя слава. І Бог, він каже, що я своєї слави нікому не віддам. Тобто це означає те, що належить Богу, Бог нікому не віддасть. І, звісно, я вважаю, що перемога нашого Зе Ес У і нашої України, вона завдяки Богу відбудеться і відбувається. От і все. Тому, друзі, я закликаю вас про те, щоб ви думали, критично підходили до будь-якої обставини, не узагальнюйте того, що відбувається навколо вас. І висновок такий, що Рустам Фатулаєв, я його три послання таки не зрозумів, і те, що він в недільній проповіді говорив, це скоріше всього оправдання і, і, і не більше. Але попри те, що я не розумію його послань, я можу відверто сказати, що їхня церква робить дуже багато корисної роботи для Царства Божого і для України. Це правда. І не можна, знаєте, узагальнювати всіх людей з церкви Скинія, що вони всі такі, як Рустам Фатулаєв. Я надіюся, що там є люди притомні, які так само мають свою позицію, свою думку щодо України і щодо церкви і так далі. Тому дякуємо вам, церква Скинія, що ви робите велику роботу, особливо в капеланському служінні. Це важливо і, можна сказати, респект. Сергій Демидович для мене незрозумілий, і поки що я не розумію, що він своїми мирними посланнями хоче сказати до нас. І я тільки бачу одне, що звинувачення і не більше, що от ми такі християни стали такі сякі. Насправді християни так само люди, і вони мають певні переживання, тому реакція відповідна. Ну і саме важливо пам'ятати, що Росія – це є агресор, це є наш ворог, і ворога або утилізують, або ворог кається і міняє свою позицію. Всіх коментаторів, які за Росію, зразу вам кажу, я не звертаю на вас увагу, і я не підтримую рашизму і все те, що робить Росія проти України. Скажу вам відверто, що Україна виграє і вона переможе вас, і, і, тобто ми переможемо вас, і, і ви або покаєтесь, або просто зігниєте в чорноземі українському. Одне з двох, або ще відправитеся в чорних пакетиках додому. Так, це не по-християнськи звучить, це, можливо, неправильно, але це те, як я думаю. І я не збираюся міняти своєї риторики. Я чітко розумію, що не можна полоненого бити, мордувати голодом і так далі. Але якщо ти йдеш зброєю, то, звісно, якщо Зе Ес У тебе утилізує, ну, це нормально, тому що ти йдеш зброєю проти, проти мирної України, яка тобі не бажала зла. Тому, росіянці, вам або покаятися і щиро визнати свою вину і платити репарації, або навпаки, утилізація і до побачення. Ну, якось отак. Тому, друзі, Давайте будемо підтримувати наші Зе Ес У і будемо підтримувати один одного, тому що важливіше зараз підтримувати це своїх побратимів, посестер, які є з нами, це українців, і думати в першу чергу за своїх, а не за чужих. Тому ще раз дякую вам і хотів би, щоб ви відрізняли от мої послання, які я говорю. Я не розумію загальної позиції багатьох служителів, і як тільки до мене буде доходити якась інформація, я буду так само про це говорити і не буду мовчати.